Всім привіт! Радий вітати вас на каналі GiveMeKey, на каналі оглядів корисних речей. І в даному відео я хочу продемонструвати вам ось такий безмасляний компресор фірми APRO. Оригінальний номер його 850 173. І більш ретельно покажу вам, що він може, як швидко він накачує повітря. І під'єднаю до нього ось такі пневмоінструменти, тріскачку, шліфмашинку, гайкокрут, і ви побачите, що він дійсно справляється з цією роботою. Отже, далі буде. І в продовження цього цікавого відео я хочу трохи розказати вам про цей компресор. Компресор фірми APRO продається з гарантією 2 роки. Основні показники: 3000 кВт, 4 кінських сили. Він видає потужність його 8 бар, 4 циліндри, 50 літрів ресівер і важить він 42 кг. 42 кг – це показник того, що він дійсно зроблений з металу і з якісних матеріалів. Зараз більш ретельно ми його оглянемо. Видає цей компресор на виході 475 літрів за хвилину, розвиває швидкість обертів на хвилину 2650 і може працювати від 230 вольт, 50 Гц. В додаток до цього відео я хочу вам ще сказати такий дуже важливий момент. Він йде безмасляний, тому обслуговування потребує мінімального. Кожен компресор йде номерний, відповідальність несе за якість фірма та завод-виробник. Ось так 4 циліндри, вони йдуть спарені і накачують через зворотній клапан в ресівер у двох місцях. Отак цікаво він виконаний. Хочу, щоб ви ближче на нього подивились. І зараз ми подивимось огляд, за який час він накачує, і ви зрозумієте, що він дійсно видає 475 літрів на хвилину. Ось такі 4 фільтри. Обов'язково слідкуйте за їх чистотою, змінюйте або промивайте, і він буде правно і добре працювати. Отже, приступимо до огляду того, що він може. Є надія, що ви добре бачите, як він швидко накачує ресівер. Досить тихо працює, без вібрацій, не вібрує, тихенько, м'яко працює.
Телефон, мої руки лежать на ньому, і вібрації мінімум.
8 бар накачано рівно за хвилину 26 секунд. Отже, це дуже швидко, і ви розумієте, що він буде працювати і тягнути будь-який пневматичний інструмент. Зараз я продемонструю вам, під'єднаю гайкокрут, під'єднаю шліфмашинку, і ви побачите, що він дійсно його крутить і досить різко. Виставляння тиску йде на ньому два манометри, як на всіх компресорах. І виставляємо тиск ось таким чином, редуктором накручуєте, і зараз ви побачите, що можна відрегулювати вихідний тиск у разі з покраскою і використання там, де треба зменшити тиск або виставити чіткий тиск, ви можете побачити, що він чітко працює. Цей манометр показує тиск в ресивері. Отже, зараз він повний, вмикається він, коли спадає тиск до 6 бар. Зараз я теж вам це продемонструю. І досить добре, м'яко спрацьовує. Бачите, чітко автомат спрацьовує. Все чітко зроблено. І зараз невеличкий тест на спроможність його крутити пневматичний інструмент.
І тепер до вашої уваги я хочу продемонструвати, як він справляється з ось таким гайкокрутом, який дуже люблять шиномонтажники, 1560 ньютонометрів. Отже, бачите, да? Крутить все чітко, все добре. Ось така шліфмашиночка. Теж дуже часто люди питають, чи потягне шліфмашинку. Ну, звичайно, потягне. Не буду намагатись його зараз зупинити або перевірити можливість ударного моменту круткового на гайкокрутку. Але запевняю вас, що він добре буде справлятись. Бачите, все добре крутить. І відповідно спрацювала автоматика. Отже, якщо в когось виникло питання і бажання придбати такий компресор, він дуже добре себе зарекомендував і на шиномонтажах, і людей, які займаються покрасочними роботами. Всі задоволені. І є надія, що ви теж будете задоволені цим відео. Отже, ставимо лайк, підписуємось на мій канал і з приводу придбання шукайте внизу під відео мої дані. Будьте здорові, добра та любові!